По-моєму, в п'ятому чи в шостому класі вже такий пацан вже був, більш-менш.
Ну да. Вже почти парубок.
Да, вже на дівчат так заглядали, як і не я ж один і не перший.
Ну да.
Тоже фотографірую. Я босяка. Заховався я в другий ряд, бо ж боже ж стою. Щоб вже хоч, ну, вже й самому стидно якось. Сфотографував, ліва нога виглядає так.
Предательськи виглядає.
І тут уже на фотографії, да. Тоді був випуск в 57-му году. Хороший випуск був. А директор школи був з Луначарська. Зараз скажу, як не Шейда. Не, не Шейда. Такий преподаватель був, директор школи, випуск був у нас. У
В маєтки.
цьому маєтку, да. І там і підвал був, і 4 чи 5 класів. Ну, тако, нормально, і тепленько там було, груби такі були, зимою топили.
Оті круглі.
Круглі, да.
Фінки називались.
Не знаю, бо топили їх тим самим кострою, і трохи десь і дров взагалі не було, і вугля теж.
Фінська, фінська.
Ну, тепло було. Зробили випуск, десь є і фотографія в мене, ну так. І ще в Луначарській такий самий був маєток, геть копія. При в'їзді слева він був, а зараз я давненько був, їздив ще, бо я почти сидю вдома, вже задихаюсь, таке на грані фантазії.
Ну, возраст, да.
Да. Ну, возраст нас вдома не застане, ми в дорогі в путі, а так. Ще слава Богу.
Та й слава Богу, якщо так.
Да. Точно геть такий був, і навіть і покритий железом. І пам'ятаю, який же це був год. Ну, я вже був такий, напевно, в сьомому, ні, не в сьомому, менше. Напевно, в шостому чи в п'ятому класі. Сильно багато йшло з Веселінова через нашу, там гора така називається, ну, як їхати вже з Веселінова через Луна, через оце село ж вже пропало, Іллінка.
Ага.
Танки йшли, броньовики, студобекори. Йшли вони день і ніч. А ми ж у школі. Та яка школа? Тут же ж інтересно, броньовики такі малесенькі, блискучі щось вони були, як нікеліровані. З пулеметами цими. І стали вони от коло Войтенка.
Ага.
Тут ціла колона на все село. Привал у них був чи обід, чи що, а я малий був. Ту кабіну заліз і руліш там крутиш, ну. Прийшов додому вже після, мама, я буду тільки вчитися на студера.
Мені так понравилось, і так я і... Головна в мене професія була водитель. І в армії я водителем був. Тягав ЗРК-75, зенітний ракетний комплекс. Одна штука була. Їздила і на полігон, аж в Астрахань. Бачив, як вона злітає, і бачив, як вона попадає. Там було 99%. І нею збили Пауерса. На 9 мая в Росії приземлився Пауерс діду на город. Якраз була ж весна. Дід на конячки, борона дерев'яна, і він такий, ну як дід. Такі вони зараз оборвані, обшарпані, ну і він тут раз і приземлився йому на це поле.
Потоптав.
Я не знаю, що там далі було і де він був. І обміняли на нашого розвідчика той. Ну, це ми спеціаліст. То я пам'ятаю це все. А підписку давав на 25 років, що я нікому нічого, то мені вже можна, да.
Ну, вже можна, да? І я в інтернет буду виставляти, можна, да?
Да, та то вже той ракет, вони в В'єтнамі, вона ще.
Та головне, щоб ви не сердились, якщо про вас будуть в інтернеті люди дивитися.
Ні-ні-ні, то ж вже можна, вже показували його і все. Діло в тому, що як ми...
Ну я ж буду вас показувати.
Не знаю.
От я знаю.
Да, я тот самий. А ти мене перебив, я трохи забув.
Та з цим інтернетом, і з тим дідом, з тим Паулюсом.
Та й... Да-да-да. А, ми ж поїхали на стрельби теж. Це вже все можна розказувати. Річка, як же ж ту річку? Риба Таранька. І я там один раз був, ну рядом же було. А хочу города можу і не називати. Бо я пам'ятаю, де знаю, що
Та города то не обов'язково.
ні, розгрузились харабалі, є таке. А тоді вже перебирались на точку, де це. В мене ключі від неба хто бачив, а люди багато бачили. Моя установка називалась, вони ж теж ж, Волга-5.
Ага.
Це іменно з той пушки, не пушки, а ракетна установка. Ракета віддільна, установка віддільна. КамАЗи, не КамАЗи, а крази ті тягали їх. Ще грузили їх піском, бо тяжола вона була, десь 12 тонн установка.
Краси.
Ну, з якої ракета йшла.
Ну-ну-ну-ну-ну.
О, це я бачу, як стріляли, давали показання этим кубинцям і этим, німцям, як воно працює.
Ага.
Да. Дивись на ракету, як же воно злітає? Нема ракети. А вона вже в воздухі.
Ну, якби ж вже був спеціаліст, то той ж салага ж був. Другий год служив, правда. Машиною був своєю, там обслужувався, ну не тягав їх, а офіцерів возив якби на роботу, бо то віддільно, а казарма там само собою служили хлопці.
Ну-ну-ну.
Боже, як вони там служили, це ж хрущовські времена, 64-й год. Цей плакат над, ето, як бачу. Ну, за столовою "Солдат, бережи кожний кусочок хліба". Написано було. Ну, хліб був чорняга, можна коники робити, об землю підстрибувало, ну, як дітворня, да.
Ну, хоч було що їсти.
Да. А все було привозне, і все, я перший знав і бачив, що картошка є сушена, цибуля теж сушена, все таке. І дюни, і бархани, а це тут коло казарми дюни такі, я не знаю, скільки там сотнів тонн того піска і водопровод. Утром встаємо, вже цього піска нема, вже труба гола, а воно вже далі стоїть. Цей дюн. Інтересно, а цвіти цвіли, тюльпани. Що я заповнив, бо офіцер той, у нього жінка була, він любив, видно, чи вона поїхав. А то діло бобіком вже ж, та й застряг.
У піску.
У піску, да. А я з командиром, дорога була виложена бетонними плитами.
Плитами.
І да, і стояв ТТ або ЕТС стояв, чистив, щоб,
Ну-ну-ну, от піска.
да, от піска згортав, щоб, ну,
Щоб можна було їздити.